Як виконати функціональний тест приводу турбокомпресора? Обираємо систему управління двигуном і встановлену на цьому автомобілі систему Motronic MED17. Далі, в розділі «Перевірка системи», скориставшись фільтром для пошуку, знаходимо інструкцію з перевірки регулювання тиску наддуву і знайомимося з нею. Почнемо вимірювання на автомобілі. Насамперед виконаємо огляд відсіку двигуна на наявність видимих дефектів. Для виконання вимірювань забезпечимо доступ до турбокомпресора. На кожному з етапів виконуємо перевірку якості усіх з'єднань – і електричних, і пневматичних. Відключимо пневматичну магістраль керування приводом турбокомпресора для його перевірки. Скориставшись ручним пневматичним пістолетом, перевіримо роботу приводу і його герметичність. Для цього підключимося до вакуумного приводу турбокомпресора. Під час створення керуючого тиску контролюємо переміщення тяги турбіни і незмінність утримання тиску. Після його створення під час скидання керуючого тиску тяга повинна повернутися у початкове положення. Підключимося до магістралі приводу турбокомпресора за допомогою трійника, щоб перевірити вплив керуючого тиску. Одночасно з цим будемо відстежувати фактичний параметр керування приводом турбокомпресора за допомогою діагностичного тестеру KTS. Для цього увімкнемо запалювання. Перейдемо до розділу «Діагностика системи управління двигуном». У фактичних параметрах виберемо два параметри – оберти двигуна і магнітний клапан регулювання тиску наддуву. Для зручності аналізу переведемо відображення параметрів у графічний режим. Змінюючи режими роботи двигуна різкими натисканнями на педаль газу, контролюємо показники манометра у залежності від керуючого сигналу на електромагнітному клапані регулювання тиску наддуву. Якщо результат нас влаштовує, а так має бути, привід працює. І це добре.